Протягом минулого року Житомирська обласна військова адміністрація провела більше як шістдесят закупівель для організації роботи та утримання свого апарату. Загальна сума закупівель склала трохи більше одного мільйона вісімсот тисяч гривень. З березня по червень, згідно із ресурсом держзакупівлі, жодних договорів не укладали. Ми проаналізували всі закупівлі, інформацію про які оприлюднили, та розбили їх на умовні категорії. Ось на що витрачали кошти у обласній адміністрації. На теплопостачання витратили більше як півмільйона гривень. Вдвічі менше обійшлося обслуговування програмного забезпечення та ремонт комп'ютерної техніки. Палива у обладміністрації придбали майже на двісті десять тисяч гривень. За послуги телефонного, поштового зв'язку та передачі даних заплатили сто дев'яносто одну тисячу гривень. На п'ять тисяч менше заплатили за продукцію для проведення нагороджень та привітань – рамки, подяки, квіти та годинники. Ремонт автомобілів та запчастини до авто, шини та шиномонтаж обійшлися у більше як сто двадцять тисяч гривень. Договорів на придбання канцелярії уклали на суму більше як сто п'ять тисяч гривень. На більше як вісімдесят тисяч придбали воду. Комп'ютерне мережеве обладнання обійшлося у сорок шість тисяч гривень. Більше двадцяти п'яти тисяч заплатили за ремонти та обслуговування кондиціонерів. На господарське приладдя витратили майже сімнадцять тисяч гривень. Послуги з охорони та обслуговування сигналізації, в тому числі пожежної сигналізації, обійшлися у чотирнадцять тисяч гривень. Всі товари та послуги ми розбили на кілька категорій. Ось топ п'ять потреб, на які витратили найбільше грошей. Найбільше витратили на теплопостачання. Більше як півмільйона гривень заплатили комунальному підприємству з експлуатації адмінбудинків обласної ради. За послуги з обслуговування програмного забезпечення, ремонт та сервіс комп'ютерної техніки чотирьом виконавцям робіт заплатили майже двісті сімдесят тисяч гривень. На шістдесят тисяч гривень менше апарату обладміністрації обійшлось паливо. Бензин та дизельне пальне продавали два постачальники. Майже двісті тисяч гривень отримали компанії «Укрпошта», «Укртелеком», «Вузол спеціального зв'язку» та «Інтернет-провайдер». Вони надавали обладміністрації послуги із поштового, спеціального, телефонного та інтернет-зв'язку. У майже сто дев'яносто тисяч гривень обійшлися святкування та нагородження. Протягом року у обладміністрації чотири рази купували бланки подяка, три рази букети квітів та двічі рамки для грамот. Окрім того, на майже п'ятдесят тисяч гривень придбали двадцять один годинник. Наступний рейтинг ми визначили за найбільшими сумами, які прописані у договорах із постачальниками чи виконавцями робіт. На першому місці цього рейтингу знову теплопостачання і більш як півмільйонний договір із комунальним підприємством облради. У компанії із Запоріжжя обладміністрація придбала майже чотири тонни дев'яносто п'ятого бензину. Угода обійшлась у майже двісті тисяч гривень. Трохи більше ста десяти тисяч гривень отримало підприємство інвалідів «Гарант». За умовами договору підприємство підтримувало роботу комп'ютерних мереж та серверів апарату адміністрації. На сто тисяч гривень уклали договір із Укртелекомом. У таку суму обійшовся телефонний зв'язок та послуги із передачі даних. Замикає топ п'ять компанія, яка перебуває на третьому місці рейтингу – підприємство інвалідів «Гарант». Ще один договір з ними обладміністрація уклала для обслуговування та оновлення програмного забезпечення. Ми продовжимо досліджувати, скільки витратили на потреби своїх апаратів інші органи влади Житомирщини. Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне Житомир.